Всім вітання! Сьогодні 8 квітня, і, як бачите, летить не вишневий цвіт і навіть не абрикосовий, а це сніг. Їдемо на дачу, щоб подивитися, що там з рослинками, як вони пережили. Але ще сьогодні і в четвер найбільше мінуса, мінус 3, мінус 4 вночі. Зупинилася біля магазину, Дімка побіг, хоче морозиво собі купити. А я дивлюсь, що навіть і верба розпустила вже свої листочки. Ой, що ж у нас за дивна така весна цього року. Ми вже на дачці, і поки ми доїхали, то вже сонечко. Оце така дивина. І перше, що нас зустрічає, це почали вже ми відновлювати, чи як це правильно сказати, Миколай?
Косметичний ремонт.
Косметичний ремонт. Поки що так, підлямпічу, ну ще буде це так.
Ну, люк зробили.
Так, о, люк зробили вже. Ну, зараз про криницю докажу. Ну, це перший шар. Видно, що Дімка вже зробив цю кришку дерев'яну, теж вона вже є. Коротше, трошки її так відновимо. Так. Ну що, я тоді гайда біжу. Біжу дивитися свої рослинки. Так, люк другий зробили. Я не пам'ятаю, чи я показувала туалет з цього ракурсу, зараз покажу. А вдалині там така хмара темнюща, зараз накриє снігом, бо ми звідти приїхали і там гарненький вже йде сніжок. Так, і з цього ракурсу не показувала, як виглядає туалет. Ох, по моєму голосу ви чуєте, що я мега щаслива. Все. Отут він мені більше подобається. Я не можу сказати, що він на ідеальному місці своєму знаходиться, але поки що мені подобається. Все, тепер найбільше, за що я хвилювалася, це за рослинки. Ой, так, гіацинт, бачу, кикнувся таким. Пов'яли квіточки. Далі, що в нас? Що в нас? Ну, на перший погляд, на перший от мій погляд, ніби так нічого. Ну, якби ще нічого пережили. Це мене дуже тішить. Я би сказала, що навіть деякі рослинки за цей час підросли, хоч і холодно було. Дуже активно полізла півонія, дуже активно. І я би її попросила трошки, щоб вона затрималася хоча б ще на тиждень. Коли я була останній раз, то ось кущик, ось оцей ряд взагалі не видно було півоній. А це вже всі піонії зверху.
Дивіться, ось піонія. Коли їх садила, це були маленькі корінці, і вони... Ось півонія, ось півонія. Я думала, тут взагалі вже пропала не буде. Так, щось тут таке цікаве в мене вилазить. У мене скільки всього насадженого, що я <laughs> реально не пам'ятаю, допоки воно це все не... Добрий вечір! Так, ось півонія. О, кріт, то півонія і кріт, як завжди. Так, ну півонія дуже активно почала. Так, кліматіс ніби живенький. Так, дуже швиденько зараз пробіжимося. Що? Йду.
<laughs> Арки, диви, бач? Один слой, другий, зузили їх і так красиво положили ці, якраз хватило.
Наче так і треба було, так?
Да, наче це от вони тут ждали цього моменту.
І вона якраз 10 сантиметрів висоту, я руби його поставив.
Угу.
Так, переривають мене всі. У нас дуже мало часу, бо працівникам треба встигнути на автобус. Так, квіточка живенька. Ці чимерники живенькі. Далі, далі. Ой, хаотично все хочу. Бігаю по садку. Оце треба так і назвати відео. Оці нові чимернички, які я посадила, саме найбільше ж переживаєш за них. Так, ну, о, бачите, оцей ледь живий. От за них я переживала. Найбільше переживала, але маю надію, що все ж таки відійдуть. Ой, манюнька, ну відходь, відходь. Так. Куди? Куди бігти? Куди бігти, на що дивитись? Що тут у нас? Так, а тут? Тут, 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 тут. Так. Ну, в цілому, скажу так, більш-менш. Фіалочка, видно, ось притомилася від морозу такі. Ну, ця рослинка тільки була посаджена, то їй простительно. Ой, які красиві! Ой, який ж ти красунчик! Ви ж тільки подивіться, і живенький, живенький. І я швиденько зараз подивимося на магнолію. Так, тюльпани бачу живі. Це добре. Магнолія не розкрилася. Так. Ну, з цього разу чимерники в мене ще з того разу такі вони кволенькі були.
<laughs> Так. Нема в мене часу, ж треба все швидко, але хочу все й побачити. О, бачите, ці рослинки, ті, що я посадила, ну вони такі сумненькі, їх просто треба буде полити, мені здається. Це вже як приїду наступного разу. А це що в мене вилізло? Це півонія якась. Це півонія. І дивимося на магнолію. Ох, яка красива вона, ця магнолія. Але ще поки не відкрилася. І бутончик такий, вона, мабуть, буде така пишненька в мене. Ну, краса, краса, чекаю. Мені мається ж приїхати нова магнолія, я замовила, але з нею ціла історія. Про цю історію я вже, мабуть, розкажу пізніше або... О, нарцизик. Нарцизик ось навіть одненький буде. Історію про магнолію обов'язково розкажу. Не зараз, бо зараз в попихах мене вже всі чекають, то я мушу бігти. Тому на цьому своє зовсім коротеньке відео. Це я так хотіла зняти, подивитись і вам показати, як мої рослинки пережили перший мороз, перші дні морозу. І ще треба пережити сьогодні, бо сьогодні мінус 3, мінус 4, і в четвер теж найбільше мінус 3 і мінус 4. Але маю надію, що все буде добре. І бажаю моїм рослинкам і вашим рослинкам, так сказати, оцю скажену весну все ж таки пережити і радувати нас своїми квіточками. Всім па-па, до нових відео!